Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Внаслідок артилерійського обстрілу Гуляйполя поранення отримав п'ятдесятидворічний чоловік. Постраждалого госпіталізували. Також під ударом був і Степногірськ. Загалом за минулу добу ворог бив по восьми населених пунктах області. Більше десяти домівок місцевих зруйновані.
Впродовж доби окупанти триста вісімдесят шість разів ударили по Запорізькій області. десять обстрілів ер ес зе ве накрили Малу Токмачку, Роботине, Малинівку, Новоандріївку. сто вісімдесят артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Оріхова, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Степногірська. Надійшло чотирнадцять повідомлень про руйнування житла.
На Оріхівському, за інформацією Генштабу, загарбники зазнали невдачі у районі Роботиного та випустили вісім некерованих авіаракет біля Марфополя. Водночас стримують ворога та завдають значних втрат окупантам бійці шістдесят п'ятої бригади. Захисники скидають снаряди по ворожим позиціям та техніці.
Yo. Back with a matic, crash that right into traffic. You know I got very bad habits, so I stay black with the magic. Disintegrate, them it don't matter. We got the quantum mechanics. Trauma's got to be tragic. That's how we bury in the hatchet. Spencer covering the corner.